Будь-які збіги з реальними людьми випадкові. Навіть історії, засновані на реальних подіях та особистостях, вигадані. Говорить англійською. Давним-давно один загублений моряк довгий час блукав відкритим морем. І саме тоді, коли у нього майже не лишилось сил, порятунок з'явився на обрії. З надією він вирушив до суші, без найменшої підозри, в яке місце він потрапить.
Добрий день, я болгар.
Болгар. Любовна афера Аспаруха.
Пешо, як справи?
Пробую себе у малюванні.
Хм, для сліпого доволі непогано.
Думаєш? Чорт, шкода, що я не бачу, що намалював. Аспарух, можна про дещо попросити? Не допоможеш віднести її до міської галереї? Це для благодійної акції.
Звичайно, сусіде.
Алло, це поліція? Хочу повідомити про крадіжку картини.
Синку, далеко ти намилився із краденою картиною?
Сталася помилка. Це картина мого сліпого сусіда.
Сліпий художник, а? Дуже правдоподібно.
Я вимагаю адвоката.
Іди давай, адвокат йому потрібен. Ти що, батонами ворушиш?
Ох, вже цей Аспарух.
Здорово, Пешо.
Привіт, болгаре.
Так, ім'я.
Аспарух.
А, а,
А там?
Мерсі. С, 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 с. А знаєш що? Мені треба йти. Зараз Міша прийде і тебе зареєструє.
Хто з вас Аспарух?
Так. А тепер кажи, хто ти?
Я звичайний закоханий по вуха дурень.
Схоже, тут не обійтися без кімнати для допитів. Тепер ми самі. Можеш скинути каменя з душі. Я мала на увазі, що ти маєш сказати мені правду.
Правда в тому, що я закохався в тебе.
Ага, я чую це щодня по сто разів. Скажи мені щось нове.
Але я дійсно в тебе закоханий.
Хіба можливо, що він каже правду? Чи я все-таки помиляюся? З іншого боку, по ньому й не скажеш, що він хороший актор.
А непогано тримається.
Хм, думаєш, він може видати більше інформації?
Посадимо його, а там подивимось. У тебе відвідувач.
Міша?
Привіт, Аспарух. Ем, прийшла спитати, що ти робитимеш в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте число?
Ти про ніч кажеш? Я всю ніч про тебе думав. Бачиш це?
Я кохаю тебе, любий. Не можу більше. Треба розкрити цю справу.
Любов зла.
Гей, малий, на вихід.
Серйозно? Пешо? Міша.
Зрозумій мене, Аспарух. Коли я закохалася в тебе, то зрозуміла, що така людина не може бути злочинцем. Тоді я почала розслідування та закрила справу.
Але як?
А, це не було складно. Моя сестра Любка, репортерка і має багато зв'язків.
І як це пов'язано?
А ніяк, просто сказала. Тим не менш, виявилося, що в день пограбування було багато свідків.
Дітоньки, а це Мона Ліза.
Поки мене ніхто не бачить.
Так ми й знайшли справжнього крадія.
Давай більше не будемо про це. Давай краще насолодімося нашою любов'ю. Підробимо музичку і будемо робити всі ті банальні штучки, які роблять закохані у фільмах.
Я кохаю тебе.
І я тебе теж. Е, усім копам прибути в управління.
Мені шкода, Аспарух, але треба повертатися на роботу.
Ах, ця робота. Я вже не маю сичі терпіти ці борошна. Для тебе робота важливіша за мене. Обери тут і зараз. Твоя робота чи я?
Не змушуй мене обирати. Я ніколи не покину свою роботу.
Тоді наша любов стає забороненою.
Запам'ятай, Аспарух, ти завжди будеш на першому місці в моєму серці. Таксі!
Дякую, що вніс за мене заставу.
Ніяких проблем. Хлопаки, готові до матчу?
Ще пак.
Типу того.
Аспарух, що таке? Невже ти сердишся на мій невинний прикол, через який тебе посадили за грати?
Ні, Пеша, я не серджуся. Я тобі навіть вдячний за це.
То не скажеш, що тебе бентежить?
Добре, добре. Усе почалось тоді, коли ти сказав мені занести картину. О, так, картина. Що ж, і тепер нам ніколи не бути разом. Ем, хто ще буде пити сьогодні ввечері? Ех, Міша, чому ми не можемо бути разом?
Що це за спарухом?
Вочевидь, він закоханий.
Ти ба? Невже ми ніяк не можемо допомогти йому?
Отже, він познайомився з нею в дільниці. Хм. Є в мене ідейка. Аспарух!
А?
Це його, я тут виліпив одну скульптуру. Може, віднесеш її до галереї?
Із задоволенням.